Про допомогу Заходу: ЄС погодила 50 мільярдів допомоги для України. Чи відомо, коли і в якому розмірі ми отримуємо перший транш з цих 50 мільярдів?
Ну, тут все відомо. Перше, давайте все ж таки розіб'ємо на три складові допомогу Європі, да, щоб було чітко всім зрозуміло. Дивіться, Європа абсолютно свідома, Європа вся, класична Європа, стара Європа, я маю на увазі Центральна і Південна Європа, і Північна Європа, і Східна Європа, всі свідомі того, що війна, якщо Росія не програє, не закінчиться. І тоді, відповідно, треба буде інвестувати набагато більше в свої програми безпеки, в національні програми безпеки. І більше того, доведеться навіть десь повоювати. Вони це абсолютно сьогодні чітко усвідомили, і тому позиція підтримки України набагато більш вагома, ніж це було навіть рік тому. Вони все розуміють, все розуміють. І давайте тоді фіксувати. Дивіться, є три складові. Перша, оці 50 мільярдів, про які ви говорите, це чотирирічна макрофінансова підтримка. Це економіка, соціальні трансферти, соціальні виплати, які потрібні Україні, з урахуванням того, що у нас бюджет йде на фінансування армії. Ці всі транші там розписані, це з Мінфіном нашим, з паном Марченко, все чітко зафіксовано, які квартали, скільки отримуємо і так далі. Тут немає жодних проблем. Оці 50 мільярдів. Є друга складова, 21 мільярд євро, це військові пакети, це військова безпосередньо допомога, загально це по це, що говорить пан Борель, це тільки виключно все, що стосується трансфертів, які йдуть на нашу армію. Да? Ну, тобто все, і амуніція, і зброя, і ракети, і там бронетехніка, і так далі. Але 21 – це попередньо, тому що не всі країни ще додали свої там частини свого бюджету до цього. І є окремі програми, національні програми окремих країн, які, знову ж таки, чітко фіксують якісь додаткові військові пакети. От три складові є. Тобто, перша – це макрофін, тільки на соціальні виплати для того, щоб наша економіка була стабільною, і це дуже добре. А дві інші програми – це підтримка саме військової спроможності України. І крім того, ці дві програми, не забуваємо, що там є ще окремо так звана інвестиційні програми, да, це спільні інвестиції у ті чи інші військові виробництва, спільні не тільки з Україною, а між собою конвергентні, ну тобто якісь країни між собою вирішують, що треба доінвестувати, наприклад, в Rheinmetall, який може побудувати 2, 3, 4 заводи по виробництву тих же снарядів, чи там ті ж дронові виробництва. Оце все програми, і вони суттєво змінені в цьому році, в 24-му році це виглядає набагато більш потужно, ніж виглядало в 23-му. Тобто Європа, тут треба підкреслити, Європа сьогодні інвестує багато в свою безпеку разом з Україною. Так, це, на жаль, це не так швидко, як нам би хотілося, тому що інвестиції у виробництво – це все ж таки не питання одного-двох днів, да, це питання певного проміжку часу. Але між тим, Європа сьогодні абсолютно зацікавлена в трьох речах. Фіксуємо. Перше, щоб Україна не програла.
Не програла, ще раз підкреслю. А це означає, щоб Україна виграла. Друга складова, щоб Україна мала для цього відповідні ресурси, технологічні ресурси. І третє, щоб Європа перестала думати, що хтось там буде її захищати, я зараз говорю про ті ж Сполучені Штати, і що тут не треба інвестувати в свої армії, в свої там військові виробництва і так далі. Європа усвідомила, що треба максимально інвестувати в свої військові виробництва і, безумовно, в ті чи інші безпекові програми. Це абсолютно інша філософія Європейського Союзу сьогодні. Вони її демонструють, в тому числі інформаційно і дипломатично. Достатньо жорсткі заяви. І крім того, ви побачили, що навіть той же пан Орбан, в принципі, змушений був підтримати єдину програму 27 країн, яка була проголосована в рамках 50 мільярдів для України.
Пане Михайле, чи дорівнює Україна не програла, Україна виграла? Тому що, щоб Україна не програла, Захід може підтримувати Україну десятиліттями.
Ні, ні. Повертаємось. Це якась ілюзія, якийсь міф. Теж, знаєте, от такі сидять експерти. Україна, якщо не програє, це буде просто програма стримування. Нема такого. Це і є програш, тому що будь-яке затягування конфлікту, вже 2 роки конфлікту з Росією, це вже поступово Росія починає себе поводити на глобальних ринках зовсім інакше, і не тільки Росія. Вони більш нахабніло себе поводять. Це і є проблема. Тобто не програш України – це дорівнює виграшу України, тому що не програш, якщо війна буде йти на стримування Росії, це буде завжди гарячий конфлікт, і завжди Росія буде мілітаризуватись, мілітаризуватись далі і буде активно розповсюджувати свої там інформаційні програми, спецпрограми, терористичні програми, фінансування, знову ж таки, ультраправих партій, які будуть десь перемагати поступово, тому що Росія буде створювати штучні конфлікти на територіях тих чи інших національних країн, да, і так далі. Це і є виграш Російської Федерації. Тому немає такого стримування, це не холодна війна. От хтось думає, це таке, Україна буде постійно сидіти в окопах, да, 14-го року, мається на увазі 1914 року, і спокійно там собі помирати, щоб воно там десь нікудись не просувалось. Так же не буде працювати, правильно? Ну, тобто ми ж вже бачимо, які є проблеми психоемоційні в українському суспільстві. Ми ж це бачимо. Ну, не може країна воювати один на один з величезною, абсолютно нецивілізованою країною, да, якій там байдуже. 100 тисяч загине, байдуже, 200 байдуже і так далі. Ну це ж нонсенс і так далі. Тому немає такої концепції. Україна не програла, тому що вона знаходиться в окопах і проводить програму стримування російської мілітарної машини. Це не працює. Це не холодна війна. Це не війна, коли у вас є ядерна зброя, тому домовилися, що ми десь там будемо в Афганістані воювати, а тут ми будемо себе поводити як цивілізовані країни. Ні, війна йде в Європі, війна поступово масштабовується, в неї все більше і більше сьогодні, скажімо так, інших напрямків в цій війні. Росія сьогодні себе поводить зовсім не так, як вона поводила рік тому. Росія думає, що вона зможе в цій війні знову ж таки вистояти. І Європа це усвідомлює. Вона усвідомлює, що Росія має військовим шляхом чим якомога швидше програти.
Продовжуючи тему допомоги, спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що не ставитиме на голосування представлений в Сенаті законопроект про безпеку кордонів на суму 118 мільярдів доларів, в якому передбачена допомога для України та Ізраїлю. Пане Михайле, минув вже місяць, вже лютий, 5 число. Ми місяць як не отримаємо допомогу від Сполучених Штатів. Наскільки критично, якщо ми ще не отримаємо допомогу місяць, два, три?
Безумовно, критично, тому що все ж таки давайте будемо об'єктивні. Європа про це, до речі, теж говорить. Вони не накопичували такі арсенали зброї, вважали, що в Сполучених Штатах дійсно величезна кількість зброї, арсенальної зброї, ну, мається на увазі, яка знаходиться на складах, яку можна буде в разі якоїсь кризи, суттєвої кризи використати. І, безумовно, для нас Сполучені Штати були ключовим постачальником цієї важливої технологічної, високотехнологічної зброї. І, безумовно, в неї в Сполучених Штатах цієї зброї набагато більше, ніж будь-якої країни. І нам на цьому етапі війни, з урахуванням високої інтенсивності бойових дій, безумовно, ця зброя потрібна. Але ми з вами бачимо, наскільки жорстка йде сьогодні внутрішньополітичний порядок денний, наскільки жорсткий є внутрішньополітичний порядок денний, наскільки жорстко вони формують свої передвиборчі стартові позиції, ну і електоральні позиції з точки зору і внутрішньої політики, і, безумовно, на жаль, зовнішня політика є заручником цієї внутрішнього порядку денного. Це погано. Ну, відповідно, це погано. Чому? Тому що для мене це взагалі загадково. Ну, Сполучені Штати продавали репутаційно одну концепцію, що вони є глобальним лідером. Вони відповідають за ті правила, які дозволяють людям прогнозувати своє майбутнє. Я маю на увазі не тільки демократичним спільнотам, але й недемократичним, як це не парадоксально звучить. Тому що все ж таки всі розуміли, що є певні правила, є певне право міжнародне, яке треба дотримуватись, тому що хтось прийде і буде за це покарання.
Є світовий поліцейський у вигляді Сполучених Штатів.
Оце так, як би це не звучало так примітивно, пафосно і так далі, але так воно працювало. І Сполучені Штати продавали цю репутацію. Більше того, в них репутаційно було заявлено, що ключовим опонентом Сполучених Штатів з точки зору зламу безпеки, проти якого виступають Сполучені Штати, є Російська Федерація. Це ключовий опонент. І сьогодні виглядає дивно, що йде війна з цим ключовим опонентом, який відповідно говорить, що немає ніякого міжнародного права, немає ніяких міжнародних правил, немає ніякого лідерства, що лідером буде Російська Федерація, тобто терористичний альянс, ключову роль якому відіграє якраз Російська Федерація, і Сполучені Штати говорять, ну добре, ну добре.
Ну, давайте ми будемо зараз це якби ігнорувати. Тобто ми не будемо дивитись вгору. Ну, тобто ми не будемо дивитись на те, що сьогодні якраз таки йде спроба перебудувати світопорядок як такий, зламати правила, домовленості, можливості примусу до виконання правил і права і так далі і тому подібне. Ну, це виглядає дивно, правильно? Репутаційно це нонсенс. Просто тому що це ж інвестиції в репутацію, в ключовий чинник, який гарантує, що все буде так, як ви собі передбачаєте на 10, 15, 20 років. Це перше. І друга складова – збройне лобі. Для мене це взагалі нонсенс. Чому? Тому що сьогодні ми маємо з вами статистичні дані, що під час цієї війни було обнулена репутація ВПК Росії і загальний приріст доходності збройних компаній Сполучених Штатів і державних, і приватних зріс на 56%. Тобто вони на ринку продають на 56% більше зброї, ну чи там сервісних послуг, обслуговування зброї і так далі. Ну, тобто вони були б зацікавлені в тому, щоб виграти цю війну, тому що тоді вони будуть тотально домінувати на ринку зброї. А вони є інвесторами, ключовими інвесторами виборчих кампаній республіканців, демократів і так далі. Ну, тобто ви виділяєте гроші Україні, які залишаються в Сполучених Штатах, які йдуть збройним компаніям, які збільшують виробництво зброї, які збільшують кількість робочих місць. Крім того, ці збройні компанії отримують безпосередньо з поля бою достатньо багато інтелектуальної інформації, які треба зміни внести в той чи інший вид зброї, щоб воно було ще більш ефективно. Ви вибиваєте ключового опонента з ринків зброї, ви берете під контроль ті ринки, де Росія домінувала, я про Африку, про Азію і так далі, і ви все це обнуляєте. Скажіть мені, що в цьому світі не так?
Ну, за такою логікою, виробники зброї зацікавлені, щоб війна не закінчувалась ніколи.
Ні, не зацікавлені, тому що, знову ж таки, війна не може не закінчуватись довго. Тому що, в принципі, зброя вже зрозуміло, яка зброя є, ну, скажімо так, пріоритетною для купівлі і яка зброя є ефективною. Це очевидні речі. Далі це негативізація, в тому числі ринку зброї. Чому? Тому що люди починають втомлюватися. Я маю на увазі, взагалі, це Воннегут, да, бойня номер 5. Люди починають втомлюватись від війни, як такої. Мається на увазі навіть там, де цієї війни немає. І питання тоді, що зброї не повинно бути взагалі. Навпаки, це трошки дивний, парадоксальний погляд на те, що відбувається. От сьогодні кульмінація. Сьогодні саме потрібно Україні, от сьогодні, да, на цьому тяжкому етапі війни, коли вже доведено, що західна зброя набагато більш ефективна, але в кількості треба суттєво її збільшити, надати додаткові технологічні рішення, я маю на увазі дальнобійні ракети, я маю на увазі засоби радіоелектронного контролю і остаточно поставити крапку в існуванні трьох речей. Перше – репутації російської армії, репутації російського ВПК, репутації Росії як країни, з якою треба рахуватися. І тоді повністю переформатування ринку зброї як такого, переформатування ринку політики як такої глобальної політики і переформатування ринку впливів як таких. Оце все, що потрібно сьогодні зробити. Далі інша вже буде філософія процесу.